Всім привіт! Ви на каналі Diana Food. Сьогодні готую омлет в аерогрилі для дітей. Для початку форму змазала вершковим маслом. Розбиваємо три яйця, перемішуємо, додаємо сто п'ятдесят міліграмів молока. Також додаємо сушені трави, часник сушений, солодку паприку та куркуму. Спеції додавайте за своїм смаком. Також додаю сир, десь сто грамів. Знову перемішую, ставлю в аерогриль на сто шістдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Все дивіться по своєму аерогрилю. Омлет виходить ніжний, смачний, діти дуже люблять саме в цьому варіанті. Всім рекомендую приготувати, всім смачного, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до нових відео.